Професія у сфері управління людськими ресурсами H R – це не просто робота, це місія. Це напрямок, який відкриває широкі можливості для впливу на успіх компанії та розвитку її співробітників. Це є дуже важливою складовою будь-якої організації, оскільки H R відповідає за формування команди, створення корпоративної культури та підтримку розвитку персоналу.
Початок кар'єри в H R може бути викликом, але в той же час кар'єра наповнена неймовірними можливостями, наприклад, допомагати людям досягати цілей та амбіцій. Одним з ключових аспектів цієї професії є здатність будувати відносини, розуміти потреби та мотивувати працівників, що дозволяє створювати сприятливе середовище для їхнього успіху.
Однією з найважливіших функцій H R є відбір та найм нових працівників. Відправити правильну людину на правильне місце може відігравати вирішальну роль у подальшому розвитку компанії. Це вимагає не лише аналітичних навичок, але й вміння розпізнавати таланти та потенціал кандидатів.
Однак найбільше задоволення від цієї професії приносить можливість бачити реальні результати своєї роботи. Відчуття задоволення від того, що ви допомогли працівникам знайти своє місце в компанії та досягти успіху – це найбільша нагорода для кожного H R-професіонала. Для успішної кар'єри в H R знадобляться такі навички: комунікативність, спілкуватися з людьми на різних рівнях, чітко та лаконічно висловлювати свої думки, також стратегічні і гнучкість, тобто вміння адаптуватись до нових умов та бути готовим до нових викликів.
Ким ми бачимо своє майбутнє? Ми прагнемо стати компетентними та затребуваними H R-фахівцями, які допомагатимуть людям розкривати свій потенціал та будувати успішну кар'єру. Ми хочемо працювати в компанії, яка цінує своїх працівників та інвестує в їх розвиток. Ми віримо, що професія H R – це не просто робота, а можливість зробити світ краще.
У підсумку ми дамо декілька порад щодо майбутньої професії. Навчайся завжди, світ H R постійно змінюється і вдосконалюється. Будь готовим завжди вчитися та підвищувати свою кваліфікацію, щоб бути в центрі подій і давати своїй команді тільки найкраще. Отже, успіх компанії – це результат спільних зусиль. Не бійся ставити питання команді та взаємодіяти з нею задля досягнення поставлених цілей.